Всім доброго вечора! Подивіться, як у мене за спиною гарнютко палає Москва. А сьогодні б я хотів з вами поговорити. Мир на умовах Росії. Що ж Росія пропонувала Україні в 2022 році для того, щоб закінчити війну? Перше. Крим залишається під впливом Москви і не являється нейтральним. Україна, незважаючи на вступ в ЄС, не буде вступати до НАТО. В Україні не буде допускатися іноземна зброя. А далі я вам прочитаю. П'яте. Москва хотіла, щоб численність ЗСУ становила 85 тисяч солдатів, 342 танки і 519 артилерійських гармат, а дальність дії ракет була обмежена до 40 кілометрів. Москва також наполягала на тому, щоб російська мова діяла на рівні з українською в уряді та судах. Питання щодо майбутнього Сходу України не було включено в проект. Залишилося на розсуд Путіна та Зеленського під час особистих переговорів. А саме більше ці умови не підійшли українцям, які, прочитаючи цей пост, написали під ним дуже багато коментарів, які мене дуже сильно повеселили. Тож, друзі, насолоджуйтесь коментарями. І тож, якщо ти не підписаний на мій канал, підпишися на мій канал, постав палець для цього відео, а також колокольчик, щоб не пропустити мої нові відео. А з вами був ZV-TV і я його ведучий.